Перемагає той, хто вірить, і з цим не посперечаєшся. Вистояти нам допомагає віра у те, що боремось за праве діло, за те, що є святим для кожного з нас, за рідну землю, за мову або релігію.
Запрошуємо на виставку "Корани, що пережили депортацію" до Кримського дому. Лише вісім експонатів, але за кожним історія і віра.
У Києві відбулась презентація Коранів. На виставці представлені вісім священних книг. Кожна з них – це окрема історія конкретної родини. Всі разом вони розповідають про долю кримськотатарського народу.
В цих роботах одне слово, це перше слово, яке сказав Аллах, це Ахра, читай. Це наказ. Завдяки цьому ми отримуємо інформацію. Завдяки цьому ми можемо її користуватися і пам'ятати. І пам'ять – це найцінніше, що є у народу.
Один із представлених Коранів належить прабабусі Мелеки Мінової. Ця священна книга передається від покоління до покоління.
Моїй прабабусі випав Коран. Тобто вона була її власницею, і у неї було 18 внуків, і саме цій моїй мамі вона подарила цей Коран. І от зараз у моєї мами три дитини, ось я одна з них, і тобто комусь передасться з наших дітей.
Коран був супутником кримських татар до місць їхньої депортації, розповідає муфтій Духовного управління мусульман України Умма шейх Мурат Сулейманов. Під час виселення радянська влада давала на збори 15 хвилин. Тоді кожна родина намагалася взяти із собою найцінніше.
Перше, що брали з собою, це брали Коран. І це не просто так. Це для того, щоб пам'ятали про своє коріння, пам'ятали про свою віру, мову, культуру. І я сам пам'ятаю з дитинства перші історії, коли бабуся вона розповідала про депортацію, вони були зв'язані з Кораном.
Представлені на виставці Корани пережили півстоліття на чужині. Після розвалу Радянського Союзу багато священних книг повернулись разом зі своїми власниками додому, в Крим.
Це наше коріння, це наша пам'ять, тому що релігія – це є одним з елементів духовної культури і взагалі культури і ідентичності будь-якого народу. Власне, релігія, вона дозволила кримським татарам зберегтися, зокрема і на території країн Центральної Азії, де кримських татар куди депортували.
Найстаріший Коран на виставці датований 1892 роком. І ще один був надрукований у Бахчисараї 1916-го у видавництві Терджиман. Також представлений молитовник, переписаний від руки, орієнтовно кінця 19 століття.
Обов'язок перед Кораном перше це читати його, також практикувати його. Тобто, звичайно, якщо він вдома, це добре, але найкраще, коли ми його читаємо, і сам Всевишній, він каже, що ми вам послали Коран для того, щоб ви читали його, для того, щоб ви проходили через практику те, що там наказано, і те, що заборонено.
Корани ХХ століття – це важливі артефакти культурно-релігійної спадщини кримських татар, зазначають організатори виставки, і називають примірники, представлені на експозиції, свідками складної долі корінного народу Криму, який зберіг свою віру попри всі випробування.